Дякую нашій Львівщині, яка запросила нас і приймає сьогодні наші відбіркові змагання. Хочу побажати вам всім, щоб те, що ви тут хотіли знайти, ви знайшли, щоб ви перемогли себе, а також щоб ви стали гідним взірцем на світових спортивних майданчиках. Адже спільнота нескорених потім розростається, і люди починають професійно займатися спортом і представляють на різних видах ігор нашу країну. Міжнародний фронт – це також фронт. Представляти країну і піднімати прапор нашої України в світі – це ще один доказ того, що ми переможемо, ми смілива, вільна нація переможців. І це ваше завдання буде, коли ви поїдете представляти нашу країну. Я бажаю вам плідної комунікації, спортивних успіхів, а головне, повертайтеся потім в Україну і будемо з вами разом святкувати нашу військову перемогу. Слава Україні!